Рясним, щоб воно закорінилося, щоб воно принесло плоди. І дякуємо, що Ти вже зараз говориш про благословіння і просимо, Господи, щоб нам вже зараз намагатися жити, прославляючи Тебе, служити Тобі у наших різних справах, щоб це було угодно Тобі. І ми дякуємо, Господи, за те, що Ти завжди вірний. Ми ще раз просимо за те, Господь, щоб Ти допоміг тим, хто постраждав, хто в лікарнях. Просимо за тих, хто втратив рідних. Дай втіху Твою брату Сергію, донечці, яка залишилась живою. Відкрийся тим, хто ще не пізнали Тебе, Господь, щоб скорбота була з надією. Господи, і зміцни віру всіх Твоїх дітей. І відкрийся ще багатьом. І благослови, щоб наша церква, інші церкви були вірними Тобі і йшли за Тобою. Щоб ім'я Твоє прославилося, щоб церква була тим світильником, щоб істинно свідчила про Тебе. Допоможи нам, Господь. Ми молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Запрошуємо хор.